Сьогодні п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття ліплення, тема заняття «Чарівна квітка для родини, подарунок весни». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада вас сьогодні бачити, я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні в нас так, саме ліплення. Що ми сьогодні будемо робити і що нам для цього знадобиться, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько, дивимось уважненько. У мене сьогодні дуже гарний настрій. Я своїм настроєм хочу поділитися із вами. І хочу, щоб цей настрій був з вами не тільки протягом нашої зустрічі, але й залишався на цілий день. Може, тому що вже прийшла весна, тому в мене такий гарний настрій. Ну що ж, починаємо наше заняття. Послухайте, будь ласка, загадку. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи весна. Так, дітки, наступила довгоочікувана весна, і ми цьому дуже-дуже з вами радіємо. Я бачу, що ви дуже спостережливі. Скажіть мені, дітки, які ще ознаки весни ви знаєте? Якщо ви трошки забулися, давайте з вами розглянемо ось цей малюнок. Саме ознаки і прикмети весни тут ми побачимо. Тане льод і сніг, з'являються проліски і підсніжники. Переходимо на полегшену одежу. Дерева вкриваються, поступово вкриваються зеленим вбранням. У пташок з'являються маленькі пташенята. Ми починаємо грати в весняні ігри. Прилітають, повертаються до нас перелітні птахи. Яскравіше і тепліше світить сонечко. З'являються матусіни улюблені квіти, мімози, так, повертаються ластівки. І, звісно, люди вішають. Так, хто знає? Шпаківню, <laughs> звичайно, пригадали. Це для наших пернатих друзів. Молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, <clears throat> чи можуть в цей час м, цвісти квіти ось ранньою весною?
Я теж впевнена, що ви знаєте, а хочу дізнатися, які. Тоді послухайте ще одну загадку. На проталинку в лісі першим зустрів я весну. Я морозу не боюся, першим із землі проб'юся. Яка ж найперша квітка весни? Правильно, це пролісок, найперша весняна квітка. Вони пробиваються з-під снігу. А хто-небудь знає, дітки, з вас, чому він так називається? Не знаєте? Тоді слухайте мене уважно. Пролісок з'являється з-під снігу. Він розпускається, коли ще багато снігу. Пролісок з'являється в лісі і на проталинках, тому що він білий, як сніг. Пролісок розквітає ранньою весною, не боїться ні холодів, ні морозів, ні сильного вітру. Ось який він загуртований. А ще його називають вісником весни. Хто побачить блакитні або білі квіти проліска, розуміє, що весна прийшла. Пролісок – рідкісна квітка, але ми можемо порадувати себе і своїх близьких, членів ваших родин, виліпив ніжні проліски, щоб їх, щоб таких квітів стало більше. Ну що ж, виліпимо подарунок для ваших рідних? Так, звичайно. Сьогодні для нашого заняття нам потрібний пластилін двох кольорів – білий і зелений. Ще нам потрібна дощечка, стек, серветочка для рук, щоб потім протерти їх від пластиліну, і заготівка, на якій ми з вами сьогодні будемо робити ці проліски. Проліски ми будемо робити незвичайним способом. Ми їх будемо ліпити і створювати маленьку картинку цього незвичайної цієї квіточки. Тож слухайте уважно і робіть все, що я вам розкажу. Ось таку заготівочку можна зробити різнобарвну. У мене вона блакитна. Робимо ковбаску, притискаємо її до заготівочки і потім маленькі шматочки для листочків проліска. Подивіться, я, як я їх роблю. Притискаю і пальчиком розмазую по заготівочки. Притиснула, розмазала, притиснула, розмазала. Тепер будемо робити квіточку. Пелюсточки будуть біленькі.
Прищіпуємо, подивіться, яку форму я роблю. Притискаємо до нашої заготівки. Будемо робити три пелюсточка. Ось така краса в нас вийшла. Додамо листочків. Ось так. Можна зробити сонечко, і тоді ваша робота буде справжньою весняною роботою. Ось така робота в мене вийшла. Подивіться, нічого складного тут немає, але який гарний подарунок це може бути. Такий пролісок ми можемо з вами подарити своїм жінкам, мамам, бабусям і сестричкам. Просто привітати їх з весною. І тоді на душі в них, в них буде весело і радісно, я впевнена. Ну що ж, дітки, ось таке заняття в нас вийшло. Не забудьте протерти, помити ручки. Я завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Я впевнена, що вони у вас вийшли дуже гарними і охайними. Я ще раз нагадаю, що сонечко можна робити, можна і не робити. Можна хмаринку якусь зробити, фантазуйте самі. Сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей. З весною вас!